Солененькі огурчики 70 за кілограм. Мені здається, навіть на Лісовій вони дорожче сольоні були, ну як мінімум.
По 80 і по 70 є дуже добре.
Чуть не ввели в заблуждение людей. <laughs> 80 гривень.
Це жито, називається кропильце. Це для.
Нечисть виганять.
Ні, це священною водою окропляють жінки віруючі.
Ага. Гривні 75. Узбекські. Я точно їх не перепутаю. Сподіваюсь, що це пише не сам директор цього ринку. 186,90. Як це у вас так вийшло?
Отак у нас свої домашні.
Ловкость.
Да.
Карась 85. А чищений наскільки відрізняється в ціні? Оце 85 на 50 гривень. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном 10 липня 2025 року. Друзі, я в тому місці, де ми з вами не були вже понад 9, а може навіть 10 місяців. Я спеціально зайшов, подивився, коли ми тут були минулого разу. І ось що ви мені пишете про цей ринок. Рынок просто супер. Сейчас сделали реконструкцию, просто идешь и кайфуешь от рынка. Кто это сделал, вам респект. В войну делать так хорошо, я в шоке. Директор красава, живу возле рынка. Сподіваюсь, що це пише не сам директор цього ринку. Або предлагаю тебе снова посетить наш небольшой рынок на площади Шевченко. Его частично снесли, но при этом построили новые интересные павильоны. Больше всего продавцов тут во вторник, в среду или в субботу. Друзі, сьогодні четверг, але сподіваюсь, що ми тих самих продавців, котрі тут во вторник, в середу или в суботу теж є, ми теж до них дійдемо. Друзі, ринок Полісся у Києві на площади Шевченка. Якщо ви готові посмотреть цю красу, ви тільки подивіться, з чого ми стартуємо, то ви знаєте, що зробити: вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили подписочку і, конечно, пристегнули ремни, погнали. Друзі, ви тільки подивіться на цю красу, на цю двіжуху. Мені здається, я не на окраїні десь Києва знаходжуся, а десь в якомусь сквері, в якомусь парку в центрі Києва. Це мені нагадує, саме ця локація, мені трохи нагадує Лісову, метро Лісова, там, де теж повертають трамваї. І тут, отам от за парканом, ми зараз теж з вами туди дійдемо, там теж розвертаються паркани. Погнали! Якщо мене, знаєте, закинути з зав'язаними глазами сюди і запитати, де я знаходжусь, в якій частині Києва, ну я точно не скажу, що це площа Шевченка. Є нюанси, але все, я так розумію, вирішується. Там, бачите, зараз на годиннику 2 години дня, будній день, там вже щось, якийсь пір. Тут, бачите, не вистачає тільки фонтанчика. От замість цієї йолки, мені здається, треба було краще зробити фонтанчик. Тут повним ходом, бачите, зараз пропустимо Ось цю бригаду ремонтників. Тут повним ходом відбувається ремонт. Тут, я так розумію, буде чи зупинка трамвая, чи ще щось. А трамваї, котрі їдуть от з того боку, вони так їдуть, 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 розвертаються, повертаються. Між двома цими кіосками вони розвертаються, не чіпляючи X6. І потім виїжджають от сюди. От тут, бачите, тут вже якийсь новий кіоск, тут брусчатка буде нова, там щось теж роблять. І ось тут вже під'їжджають сюди, де їх зустрічає, бачите, ось такі круті. Ну, мені подобаються ці павільйони. Я спочатку приїхав сюди, подивився, я не міг зрозуміти, де, собственно, сам ринок. <laughs> Чому? Тому що ну, він відрізнявся від того, що ми бачили минулого разу десь майже рік тому. Я запитав у жіночці, вона, ну, видно, що місцева, сиділа на лавочці, відпочивала. Вона каже, що ринок знаходиться ось за цими павільйонами. Зараз ми туди теж дійдемо. І я питаю, подобається ще те, що тут зробили? Вона каже, звичайно, ви що, така краса. Кажу, а нібито у 23-му році тут якесь протистояння було. На кшталт того, що ринок планується тут знести і побудувати на його місці висотку якусь. Але, друзі, дивіться, 2 роки пройшло, ніяких висоток, нічого нема, все нормально, все під контролем. Так, що у нас серед кіосків, які зустрічають людей, котрі приїжджають на трамваях? Значить, що я бачу? Сантехніка, електрика, раз, далі йде сухофрукти, два, і все пронумеровано, дивіться, 14, 13. До речі, колись ви просили зазирнути у козацькі напівфабрикати, щоб продегустувати. Жодного разу ми там не були, в Галях Балуваних ми були, у козацьких жодного разу не були. Можливо, якраз зараз зробимо приятне з полезним і все це діло закупимось. Хоча в мене нема холодильника зараз з собою, ну таке діло. Далі йде грузинська, оця, от бачите, грузинські страви, магазинчик невеличкий з якимись припасами, приправами, манікюр. Зразу вийшов з трамвайчика і зразу хопача, і на манікюрчик, фарбування брів, ламінування брів, фарбування волосся, зразу залетів. Халати, фартуки для приготування або для іншого чогось. З того боку, до речі, он Рошен на повороті, копієчка на повороті. Рошена не пам'ятаю, хто місцевий, скажіть, чи був тут Рошен, чи ні. З цього боку, якраз там, де жіночка сказала, це вже у нас ось продуктовий ярмарок. Дивіться, я питав, де у нас продуктовий ярмарок з овочами та фруктами. І ось якраз він у нас сховався серед недр цього нового ринку. Минулого разу, мені здається, оця площа, вона була рівно стільки ж, скільки і зараз. Тобто ринок сам продуктів, ягід і фруктів взагалі не постраждав, а взагалі абсолютно ніяк. Ну, давайте подивимося, що у нас по цінам на Шевченка в Києві. Черешня 200, 250. Так, а вон яку у вас ціну, скажіть?
60 гривень. Ну, в принципі, найдорожчий, котрий я бачив на сьогоднішній день кавуни у Києві, він коштував 34. В магазинах, в мережевих, ну, кавуни десь можна знайти вже навіть по 26, по 25. Добрий день. А яйця в яку ціну у вас?
80.
80 яйця, дякую. 80 яйця. Добрий день. А огірки оці маленькі в яку у вас ціну?
80.
80, дякую. От, зато бачите, кабачки. Кабачки дешеві, 20 гривень. А вішня в яку у вас ціну, скажіть?
Это не вишня.
А, не вішня. А вішні нема, не бачу. Да? Огірки 60 гривень, картопля 20, а капуста скільки? 30. Зато, бачите, оценка цей морква. Зараз морква, ну не знаю, що з морквою трапилося, але вона коштує десь по 70 гривень. І тому, якщо навіть по оценці вона коштує 20, то це вже добре. А огірки в яку у вас ціну?
60.
60, дякую. 60 огірки, не знаю, чи дорого, чи це дешево. 60 огірки, це дорого чи нормально? Нормально, я теж так кажу, нормально.
Тем более домашние.
<laughs> Ну, зрозуміло. А я дивлюсь, тут був минулого разу десь рік тому. Тут у вас змінення такі существенні, да?
Есть, да.
А петрушка і укроп по 15, да, у вас?
Да.
Понял.
Ну, там изредка.
Чесничок, не будемо відволікати, давайте далі пройдемось поки що. О, конфетки. Конфетки чуть прикриті, але конфетки у нас 150 гривень, 160 за кілограм. Жива риба відчинено. Зараз теж туди зайдемо. <laughs> Цікавий розклад роботи. Мабуть, ринок відкривається в 9 годині і через 15 годин якраз починає працювати цей павільйон. Бо 9:15, чому на 9:13? <laughs> Чому саме 9:15? Карась, білий амур. Да, клас. Добрий день. Скумбрія 389 холодного, гарячого. Не бачу там цінник від... А, то тунець 340 гривень. Скумбрія 330 холодного, а ця холодного більше 389. І та, і та без голови. Так, рибне асорті 95 за банку. Ось нормальні люди пишуть зразу Б, банка за банку, а то стоїш і гадаєш, чи то за кілограм, чи то за штуку, <laughs> чи то за кільку. Кілька 125 за кілограмчик, скумбрія слабосолена 270. Ох, как тут классно. Тут такой, знаете, освежающий кондиціонер, тому що на вулиці зараз плюс 60, мабуть, на сонці. Так, хек у нас 172, 179, мінтай 159, заєць 220, камбала 165. Мені здається, камбала навіть на лісовому коштує більше, ніж 200. Мойва 199, скумбрія, Ісландія 275. Так, карась. А це ж карась, да, у вас? Карась 85. А чищений наскільки відрізняється в ціні? Оце 85?
На 50 гривень. Понял. Карась нечищений 85.
За работу.
Ну, я ж не проти. <laughs> А, ось побачив, це я не побачив зразу. 125 гривень, ага.
Там не 50, там 30.
Ну, да. Ну, нормально, щоб, знаєте, потім кухню не відмивати, це <laughs> класна ціна. Дякую.
І вам добра.
Так, собачка віддихає. Так, що у нас ще? Груші. А груші це не ваші, ні?
Это мои.
А скільки оці от для узвара?
В пакетиках грушки.
Кілограм, да. 200 гривень груша. От, оці, да? Ага, 200 гривень. 200 гривень, ну, така, да. Цінник трохи, мені здається, вище, ніж. А морква в яку ціну?
50.
50 морква. О, морква дешева. Груші дорожче, а морква дешевша. Груші, ну не знаю, може з того моменту. Ну, я понял, да. Ну, мені, коли я купував, відклалось так в пам'яті, що вони трохи дорожче, дешевше були, але морква, ну, нормальний цінник, да. 140 абрикоси. О, 40, дивіться, всюди по 60, тут 40. 120 перчик, 100, ну, нормальний А, це оці.
Ні-ні-ні, 120 це чорний принц, 80, такі 100, 90, по 80 і по 70 он є дуже добрі.
А, перець, ага, побачив, 80, все. Чуть не ввели в заблуждение людей. <laughs> 80 гривень. І 70.
80 он дуже добрі.
Ну, стартуємо, да, від 70 і все.
Гарненькі, добрі.
А ви тут кожен день, да, крім понеділка, да? Чи понеділок теж?
Ні, в понеділок ні.
Канікули, все, понял. Дякую. Огурчики, помідорчики. Ух ти, клас. Я вибачаюсь на секунду, а що це таке і скільки коштує?
Так, це жито, називається кропильце. Це для.
Нечисть виганять.
Ні, це священною водою окропляють жінки віруючі.
Ага. А скільки коштує?
Ну, а стільки ви хочете, він не пахне нічим.
Ага. Да мені цей фиолетовые цветочки давали понюхать. Я думаю, может, у меня нос заложен.
То лаванда, а це моє жито.
Лаван.
Ну, ось, нюхай.
Не, ничего себе не пахнет. Ви нюхали?
Нюхали, я дарую тобі.
Класно пахнет.
Я дарую тобі.
А в мене нікуди покласти зараз. Я
Ні, ну я ж не хабар даю.
може на зворотньому шляху, якщо буду. Дякую, все, не відволікаю вас. Дякую. 40 гривень за огірки. Білозерка 85. Банан 60. А кукуруза штука скільки? Кукуруза штука 30. Слухайте, минулого разу, коли ми тут були, ну, десь 9 місяців тому, минулого разу мені цей ринок здався просто, знаєте, ну, другою Бессарабкою. Ну, типу, зараз жодної ціни, ну, крім там щось було, там не пам'ятаю, все, в принципі, навіть нижче, ніж на інших ринках.
Кукуруза 30. Ну так, ви можете сказати, що там десь на якихось продуктових ярмарках вже типу кукуруза там і по 25. Ну я чесно, я не бачив кукурузу нижче 30 гривень. Так, і значить, вийшли ми з ринку, подивимось, що у нас тут. Минулого разу, мені здається, те, що цих кіосків ще не було. Так я з ринку виходив і все, і тут вже вітер гуляв. А тут, бачите, все, ну, прикольно. Світ гурман. Світ гурмана, гурмана світ. Якийсь, я так розумію, це сири чи ще щось. Це у нас червоний маркет. По мелочевке забежали. Ого, людей сколько, ничего себе там людей. Людей, ого. Далі у нас ще є Єва, теж поважний магазин, тому що багато, ну, якщо дівчата підтвердять, багато продукції, котра саме в Єві, вона коштує дешевше, ніж у всяких Ватсонсах і т.д. і т.п. Друзі, хто місцевий, напишіть, якими локаціями, якими магазинчиками ви тут, ось на площі Тараса Шевченка, користуєтесь. А ось там я побачив, навіть є сільпо. Тобто, дивіться, як круто. Ви забіжали на ринок, щось купили, щось не купили, а потім, що треба, ще залітаєте у сільпо. Так, а тут продовження ринку. А можна зайти подивитися?
Сейчас я подойду туда.
А, добре. Дивіться, черешня 200. 200, отут, от. А це брак, да, у вас оце в пакетике?
Все, то мусор.
Понял, да. Я ще й думаю, що <laughs> якось 200 гривень.
То мусор, то вы с черешни выбираем. Полкило там. Сейчас глянем.
Сейчас взвесят вам.
Можно полкило.
Ничего себе у вас глазомер. Ровно. Не 501, не 502, ровно 500. Ровно 500 грамм. Ничего себе. Класс. Так, 80 помідорків, 80 гривень печериці. Там у нас перчик 70 і персик 120. А нектарин я не бачу. Можна, да, глянути? Нектарин? Ой. О, як тут прохолодно. Вибачте, прохолодно. 120. Да, ну, можна жити у вас тут. <laughs> Так, 150, 80 диня. А кавуни не бачу, є?
Нема, ще не привозили.
Нема. 120, 120, 120, 80. І маленькі, бачите, 120 гривень такі. На один укус. Клас.
Она дуже сладко.
Угу. А скажіть, ось люди іноді кажуть, що ось кавун, типу, хтось ріже на половинки, хтось не ріже. Ви ріжете чи ні, ну я ну, как
Ну, пока у нас еще их не было. Вообще, как были много, масса резали.
можна, да, якщо що, за половинкою прибіжать. Так, сливи. Мені ось з цього всього, що більш тут <laughs> подобається, ці сливи, обожнюю сливи, 150 гривень. Ну, вашому глазомеру просто респект. Ровно 500, це <laughs> я в шоці, знаєте, був. Все, гарного дня, дякую. І сімейна крамниця. Слухайте, прям по периметру, дивіться, обійшли, все подивилися. Сімейна крамниця — це м'яско і Щось інше. Добрий день.
Добрий день.
Сімейна крамниця. А який у вас сир найдешевший на піцу потертий на сирний продукт? 299 я бачу, 279, 259. 259, мабуть, да?
Мужчина, я трошки зайнята, можна я?
Понял, чекаємо.
Да, дуже вдячна вам.
Якщо ви не з камерою, то можна чекати.
А?
Якщо не з камерою, можна чекати.
Можна. Так, Краківська 329, 169.
Мужчина, можете просто стояти і знімати, можете би не коментувати.
А просто люди потім, коли дивляться, вони, ну, не всі ж, бо ось бачите, людина розуміє, на відміну від <laughs> деяких продавчинь. Так, окорок 119, куряче філе 180. Слухайте, друзі, куряче філе навіть на ринку Дніпро дорожче. 186,90. Як це у вас так вийшло?
Отак у нас свої домашні кури.
Ловкость...
Да.
Ні, чесно, не... в магазині 220-210.
Так. А в нас дешевше. Тому що сімейна крамниця, це магазин з магазину.
Тож, ото сільпо, всі, хто сільпо, всі сюди. 186 гривень.
Конечно.
Ну, класно, стегно 153, гомілка 119, сало 179 і сало м'ясне 160 за кілограм. І Наполеон. Дивіться, дуже зручно, така невеличка крамниця, типу, але все можна там, і молочко, і сметана, і навіть еліка, дивіться, і навіть напівфабрикатики можна прикупити. І зразу і м'ясо, і зразу і тортом закусить, і гулівер по 59 гривень, 20 метрів отсюда яйця вже йдуть по 60, по 80 гривень. Класно? Класно. І 45 навіть є, бачите, 45 гривень. Да, я, чесно кажучи, здивований цим лоточком, цією крамницею. Творог фермерський 79 і сиркова маса 69. Прикольно, прикольно. Не зря я зайшов, дивіться. Крамниця у нас. Ну, ви зрозуміли, да? Ось з дорожки я свернув, тобто ми прийшли з вами ось з того боку, ось там от, був риночок, ось сюди завернули і зразу в сімейну крамницю залетіли. В продажі є свіже м'ясо, написано. Далі йде у нас ще свіже м'ясо. Бачите, да? Є економ-перукарня, є одяг, взуття. Блін, треба взуття десь, тому що плюс 60 градусів, а в мене <laughs> ноги нібито десь взимку. Кав'ярня і туркіш донери. Друзі, дивіться, знайшов лоточок. От Розвертається трамвайчик, і ось зразу ось тут, от, бачите, ось такий лоточок, і я так проходив поряд і зразу здивувався цінам, да, котрі тут є. І досить такі цікаві. Капусточка від 25 навіть, бачите, на один зуб є капуста від 15 гривень. 15 гривень за капусточку. Огірки тут 55, там є навіть 45. Бачите, 45 гривень. Я йшов і якраз обратив внимание. Черешня 200, кавун, до речі, кавун, дивіться, кавун 30 гривень, а тільки що ми були на ринку, оцей критий, там 60 гривень кавун був. Так, а дині в яку ціну?
75.
Гривні 75. Узбекські, я точно їх не перепутаю.
Классные дыни, они пахнут безумно.
Так, дині, так, а тут що у нас, давайте глянемо. Огірки 45, 40 помідорки, 90, навіть кава машина є. 90 білозерка, 20 буряк, да? Це 20 і морква 40.
Да.
Мене морква минулого разу, я не пам'ятаю, де я бачив, 70 гривень. Друзі, в два рази нижче, ніж була. Так, 30 гривень капусточка, 20. А тут навіть хто готує там якесь спагетті для соуса, для всього, або заморозити на зиму 10 гривень, або якусь зробити там, посмажити 10 гривень, і ні в чому себе не відказуємо. І 20. А цибуля? І 25 цибуля.
25.
І все, зашибісь. Або якщо у нас, да, малосольні, солененькі огурчики, 70 за кілограм, мені здається, навіть на лісовій вони дорожче сольоні були, ну як мінімум, коли я їх питав. І 250 за баночку.
Острый перец еще есть у нас.
Так, гострий перчик 350 за кілограм, да?
Да. За килограмм, да.
За кілограм. Або, як по старинке, купуємо вже готове, томатна паста кажу, сік 100, а це клубнична, да, полуниця теж 130.
30. Да.
Масло 275, друзі. Тут скільки? 3 або 5, 5 літрів?
5 литров там, 5. И оно классное, кстати.
Подождите, подождите, я посчитаю, поделить на 5, 55 гривень.
Да.
Друзі, в магазині, мені здається, найдешевше якийсь 60 гривень, тут 55. Друзі, ну і тільки заради того, що, бачите, шеф підтримує ЗСУ, тільки заради цього треба сюди зайти і, мабуть, тут щось купити. Вийшов я з ринку Полісся на площі Тараса Шевченка у Києві. Чесно кажучи, не часто сюди заїжджаю. Що мені дуже сподобалось? Мені сподобався те, що я побачив все. Мені сподобались ціни, бо минулого року, коли ми з вами були, чесно кажучи, мені здалися вони ціни, ну, якимось заоблачними. Зараз деякі навіть нижчі, ніж на продуктових ярмарках і на ринку на Лісовій. Друзі, я прикупив диню.
Придбав за 70 гривень за кілограм. Ця динька в мене вийшла за 84 гривні. Думаю, ну кавун я вже коштував, а треба загадувати наступне бажання, коли щось їш вперше в цьому році. Як кажуть місцеві, як кажуть продавці, локація їм подобається. Ніяких висоток тут, котрі планувалося побудувати, нема. Пасажира поток, якщо так можна виразитися, я гадаю, що збільшиться, коли люди побачать, що тут така краса. Дуже багато лоточків, що мене здивувало, знаєте, якщо ставлять ці лотки, ну там якийсь ширпотреб. А тут і риба, і м'ясо, це ми завітали в лоток, там де і сир, і <laughs> філе, котре дешевше, там 189 гривень було. Коротше, мені сподобалось. Як вам цей ринок Полісся на Тараса Шевченка площі, як вам ціни, як вам асортимент, як вам взагалі зміни? Підтримати мої старання ви можете чотирма способами. Це вподобайка, палець вверх лупіть, це фідбек, коментар написати, це підписочка, або якщо ви хочете непосильний фінансовий зробити внесок, допомогу донат, то ви можете це зробити також. Всі реквізити під відео, монобанки, приватбанки, Paypal, все під відео. Але, друзі, тільки якщо це не ваші останні гроші. До нових зустрічей, всім пока.